Вітаю, друзі! П'ятниця, 13 червня. Якщо хтось не бачить мій канал в Україні, не бачите ви, ваші друзі, знайомі, рідні, то це легко поправити. Санкції Зеленського дуже легко обійти. Заходите в налаштування свого каналу і змінюєте країну перебування. З України, наприклад, на США, Британію чи то Гондурас, що вам більше подобається. І можна ще підписатися на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент. Пропоную поговорити на дуже важливе питання про інстинкт самозбереження держави і нації. Армія оборони Ізраїлю завдала превентивного удару по ядерній програмі Ірану. Зроблено це в зв'язку з тим, що в Ірані в найближчий час могла з'явитись ядерна зброя для атаки і знищення власне Ізраїлю. Також було оголошено масштабну мобілізацію, а населення сповістило про невідворотність війни, проголосили інструкції, підготували бойові дії і превентивно вдарили. Простими словами, влада Ізраїлю, розуміючи, що в найближчий час їх можуть атакувати, включила на повну інстинкт самозбереження своєї держави і своєї нації. Абсолютно правильний підхід. Так мала б діяти і українська держава. Україна. Листопад 2021, лютий 2022 років. Відбулось повне мінування і знищення дороги на Чорнобиль, звідки, за прогнозами розвідок, мала відбутись одна з атак на Україну. Жартую. Дорогу збудували, відремонтували, по-новому проклали. Повторно та подвійно було заміновано Чонгар. Знову жартую. Розмінували. Розмінували для того, що там нібито щось будуть будувати разом з корпорацією «Сокар». Все. Більше того, ті, хто підписав розмінування, погодив з самого верху. Спочатку були міністром оборони, а інша зараз є віце-прем'єром. Я про Олексія Резнікова і Ірину Верещук, якщо що. Аеропорт в Гостомелі було посилено додатковими бригадами, так як дані розвідок свідчили, що там можлива висадка ворожого десанту. Ні. Знову жартую, все навпаки.
Вивели саму боєздатну бригаду Національної гвардії з Гостомеля. І якби не чудо та прозорливість українських військових і самопожертва українських добровольців, то там би висадився б російський десант. І бої йшли в Києві, в Києві, в Києві. Проводилась мобілізація та підготовка рубежів для захисту, протитанкові рови, окопи та інші захисні споруди готовились наповну. Ну, по-перше, в той час нічого не готовилось. По-друге, люди добровільно йшли в військкомат, їх звідти гнали в перші дні, потім влаштували бусифікацію, людоловство, дискредитували мобілізацію, дискредитували питання захисту вітчизни. Все, що можна було робити. Рубежі і фортифікаційні споруди будували на папері. На папері будували. Єдиний оборонний рубіж було збудовано під Широкино біля Маріуполя. Він вистояв, поки йому не зайшли зі спини. Цей рубіж було збудовано приватним коштом компанії Метінвест, а не держави. Населення було попереджено про невідворотність війни. Ну, це взагалі анекдот. Ну, звичайно ж, ніхто нікого не попередив, ви це пам'ятаєте. Ви пам'ятаєте, як Олексій Арестович, тоді рупор Офісу президента, Подоляк, інші посадові і непосадові особи Офісу президента казали, ніякої війни не буде. А всі, хто говорить про те, що буде, вони кремлівські агенти. По сьогоднішній момент ярлик кремлівських агентів навішують на всіх, хто не згоден з генеральною лінією Офісу президента. Розумієте? Абсолютно навпаки діяли влада України від влади Ізраїлю нині. Ті готували спецоперації на випередження на території Ірану, а наші роззброювали Збройні Сили України. Ті попередили Дональда Трампа про проведення спецоперації проти Ірану, а наших попереджала вся розвідка НАТО, Штати, Британія, всі. А зелена нечисть сказала, ніякої війни не буде. І не треба ніяка евакуація. І це по їхній вині полягли люди на Житомирській трасі, в Ірпіні, Бучі.
Гостомелі тому самому, на півдні України. Тому що ніхто не евакуювався. Зеленський, його зелені_гниди всім розповідали: не буде, не буде ніякої війни. Не буде. Це все агентура Москви залякує, лякає і все. А самі дзвонили в Кремль. Їм казали: готуйтесь передавати владу. І таке було. То, друзі, в мене питання до тих, хто каже, Україна це вже як Ізраїль. Де? Де хоч одна деталь, яка поєднує, а? Україна далеко не Ізраїль, і Україна вже не Україна. Україна у владі троцкистів, які знищують державність, які утилізують націю. Їм не потрібна оборона України. Вони <coughs> крадуть, брешуть і знищують Україну і українців. Знищують Україну і українців, брешуть і крадуть. Отак це виглядить. Це формула успіху від зелених гнид. Вони кажуть, що загинув мільйон росіян на фронті. Я не хочу судити про російські втрати, але точно можу сказати, якщо росіян загинув мільйон, то скільки загинуло українців? І припиніть брехати, тому що цвинтарі ростуть величезні в кожному місті, в кожному селі. Є села, де чоловіки зникли. В фурах, в холодильниках тіла наших воїнів, які відмовляються забирати зелені_гниди, а нам розповідають, мільйон росіян загинув. І деякі українчики аплодують. Чому ви аплодуєте? Ви на свою націю подивіться, вас відволікають від усіх провалів отакими вкидами. Мільйон святкуємо, тортики постим. Уявляєте собі? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.